Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 23 по 26 грудня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Маю дуже важливе попередження для мешканців Західного регіону. Сьогодні, 22 грудня, у день публікації даного прогнозу, в усіх західних областях очікуються пориви вітру від 17 до 22 метрів за секунду. На Львівщині і Івано-Франківщині сила вітру може сягати 25 метрів за секунду. На Закарпатті та в Карпатах значні опади. У високогір'ї Карпат очікується сильний сніг, хуртовини і пориви вітру від 25 до 30 метрів за секунду. Будьте, будь ласка, обережні. Згідно з оновленими даними про сонячну активність, 23 грудня сила магнітної бурі буде середньою. А починаючи з 24 числа і до кінця місяця магнітосфера нашої планети буде у спокої. Зараз розкажу, в яких областях і якого числа варто чекати на дощі та сніг у період з 23 по 26 грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В суботу, 23 грудня, по всій країні випаде мокрий сніг. Північ в Сумській і Чернігівській областях в денний і нічний час термометри покажуть від 0 до 2 градусів морозу. На Житомирщині і Київщині, а також у Києві в світлі і темні години доби очікується від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Хмарно і невеликий мокрий сніг варто чекати в усіх областях північного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду.
Південь в Миколаївській області і на Одещині вдень буде від 3 до 5 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 2. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс 4, плюс 6, в темні від 0 до 2 градусів тепла. На Кримському півострові вдень від 4 до 6 градусів вище нуля, вночі плюс 4, плюс 2. В Запорізькій і Херсонській областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від плюс 3 до плюс 5 градусів. Хмарне небо і дощі з мокрим снігом в усіх без винятку частинах південного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Закарпатській області в денний і нічний час синоптики прогнозують від 0 до 2 градусів тепла. Мокрий сніг варто чекати абсолютно в усіх областях західного регіону. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень і вночі від 2 до 4 градусів тепла. На Луганщині в світлі і темні години доби плюс 3, плюс 5 градусів. В Донецькій області в денний час буде від плюс 2 до плюс 4 градусів, в нічний плюс 3, плюс 1. В Маріуполі вдень плюс 4, плюс 6. Вночі плюс 5, плюс 3 градуси. Дощ та мокрий сніг варто чекати на Харківщині, Донеччині і в Луганській області. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Центральна Україна. На Полтавщині вдень і вночі буде від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Вінниччині, Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла.
На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень від плюс 2 до плюс 4 градусів, вночі від 0 до мінус 2. Невеликий мокрий сніг з дощем синоптики прогнозують в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Неділя, 24 грудня. Північ. На Чернігівщині і Сумщині в денний і нічний час термометри покажуть від 0 до 2 градусів морозу. В Житомирській і Київській областях, а також у Києві в світлі і темні години доби очікується від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Невеликий сніг очікується в Сумській і Чернігівській областях. На Житомирщині також трохи посніжить, і сніг буде мокрим. В Київській області 24 грудня опадів чекати не варто. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь в Миколаївській, Запорізькій і Херсонській областях, а також на Одещині вдень буде від 3 до 5 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 2. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс 3, плюс 5, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Кримському півострові вдень від 4 до 6 градусів вище нуля, вночі від 0 до плюс 2. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх без винятку частинах південного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Закарпатській області в денний і нічний час синоптики прогнозують від 0 до 2 градусів тепла. Хмарно з проясненнями та мокрий сніг абсолютно в усіх областях західного регіону. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень і вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Луганщині в світлі години доби Температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 2, в темні від 0 до 2 градусів морозу. В Донецькій області в денний час буде плюс 1, мінус 1, в нічний від 1 до 3 градусів морозу. В Маріуполі вдень плюс 1, плюс 3, вночі плюс 1, мінус 1 градус. Невеликий сніг варто чекати на Харківщині, на Донеччині і в Луганській області без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральна Україна. На Полтавщині вдень і вночі буде від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Дніпропетровщині, Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень від 0 до плюс 2, вночі від 0 до 2 градусів морозу. Невеликий мокрий сніг очікується в Полтавській області, в усіх інших частинах центрального регіону України без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. В понеділок, 25 грудня, температура повітря у більшості областей дуже сильно підвищиться. Північ в Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна мінус 1, мінус 3. На Київщині і в Києві в світлі години доби термометри покажуть плюс 4, плюс 6 градусів, в темні від 0 до 2 градусів морозу. На Сумщині синоптики прогнозують мінус 1, плюс 1 градус в денний час, від 2 до 4 градусів морозу в нічний. В Житомирській області вдень від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, вночі мінус 1, мінус 3. На Чернігівщині і Сумщині очікується дощ з мокрим снігом. В Житомирській і Київській областях снігу не буде, лише відчутні дощі. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1. В районі Бессарабії тепліше, вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 4 до 2 градусів вище нуля.
В Миколаївській області стовпчики термометрів покажуть від 6 до 8 градусів тепла в денний час, від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в нічний. В Херсонській області вдень плюс 4, плюс 6, вночі плюс 1, мінус 1 градус. На Кримському півострові в світлі години доби синоптики прогнозують від плюс 7 до плюс 9 градусів, в темні від 0 до 2 градусів тепла. На Запоріжжі в денний час плюс 2, плюс 4, в нічний від 0 до мінус 2 градусів. Відчутні дощі литимуть на Одещині, Миколаївщині і Херсонщині. В Запорізькій області на додачу до дощу випаде мокрий сніг. В Криму хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Тернопільщині вдень буде від 6 до 8 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 2. В Рівненській і Хмельницькій областях вдень плюс 5, плюс 8, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Львівщині і Івано-Франківщині в світлі години доби термометри покажуть плюс 6, плюс 9 градусів, в темні плюс 3, плюс 1. В Закарпатській області в денний час плюс 5, плюс 7, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. І в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. Істотні дощі литимуть абсолютно в усіх областях західного регіону. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна мінус 2, мінус 4. На Луганщині вдень мінус 1, плюс 1, вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 0 до 2 градусів тепла, в темні мінус 1, мінус 3. В Маріуполі вдень плюс 2, плюс 4, вночі плюс 1, мінус 1 градус. В усіх трьох областях східного регіону варто чекати на дощ з мокрим снігом. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Центр України. У Полтавській і Дніпропетровській областях денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна мінус 1, мінус 4. На Вінниччині і Черкащині в світлі години доби буде від 4 до 7 градусів тепла, в темні мінус 1, мінус 3.
В північній частині Кіровоградщини вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 1 до 3 градусів морозу. На півдні Кіровоградської області в денний час плюс 5, плюс 7, в нічний від 0 до 2 градусів морозу. Дощ з мокрим снігом очікується на Полтавщині, Дніпропетровщині і Кіровоградщині. У Вінницькій і Черкаській областях литимуть дощі. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Вівторок, 26 грудня. Здається, що цього дня в Україну прийде весна. Північ в Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3. На Київщині і в самій столиці в світлі і темні години доби термометри покажуть плюс 7, плюс 9 градусів. В Сумській області в денний час від 4 до 6 градусів вище нуля, в нічний плюс 4, плюс 2. На Житомирщині вдень і вночі буде від плюс 6 до плюс 8 градусів. Хмарне небо і невеликий дощ очікується на Житомирщині, Сумщині, Київщині і в Чернігівській області. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів тепла, нічна плюс 8, плюс 6. В районі Бессарабії буде така сама температура повітря, як і по всій Одещині. В Миколаївській області і в Криму стовпчики термометрів покажуть від 11 до 13 градусів тепла в денний час, від плюс 8 до плюс 5 в нічний. На Херсонщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі плюс 7, плюс 5 градусів. І в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 7 до плюс 9 градусів, в темні плюс 6, плюс 4. В усіх частинах півдня України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Івано-Франківській області вдень і вночі буде від 6 до 8 градусів тепла. В Хмельницькій і Чернівецькій областях вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 8 до 6 градусів тепла. На Закарпатті в денний час від 5 до 7 градусів тепла, в нічний плюс 6, плюс 4. Невеликі дощі можливі на Волині, Рівненщині, Львівщині і в Тернопільській області. В усіх інших областях західного регіону України без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна плюс 4, плюс 2. На Луганщині вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 3 до 1 градусу тепла. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть плюс 6, плюс 8 градусів, в темні від плюс 4 до плюс 2. В Маріуполі вдень плюс 6, плюс 8, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. В усіх трьох східних областях очікуються невеликі дощі. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Черкащині, Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна плюс 7, плюс 4. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс 9, плюс 11, вночі плюс 7, плюс 5 градусів. На Полтавщині в світлі години доби буде від 5 до 7 градусів тепла, в темні плюс 5, плюс 3. В Дніпропетровській області вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 5 до 3 градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх без винятку областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.